Сніг покривав усе навкруги товстим білим покривалом. Дерева гнулися під вагою морозного інію, а вітер, пронизуючи вулиці, грав у димарях і свистів крізь щілини старих хат. Село дрімало, і здавалося, що час тут сповільнився. Старші казали про новорічну ніч. Це час, коли межа між світом живих і світом невидимих найтонша. Кожна хатина мала запалену свічку, світло не лише гріло, а й оберігало від темряви. Люди вірили, що опівночі можна побачити те, чого не побачиш у світлі дня – тіні предків, духів лісу, знаки, що передають важливі повчання. На околиці села стояла хатинка Марічки. Дівчинка уважно спостерігала за зимовою ніччю. Її батьки говорили: «Не дивися у вікно опівночі під Новий рік, а якщо побачиш щось незвичне, запали свічку і прислухайся». І Марічка знала, що ця ніч особлива. Сьогодні переходили зі старого року в новий. У кожній хаті свічка займала почесне місце на підвіконні. Старші казали, свічка – це не просто світло, це оберіг, щит проти нечистих сил та привіт від предків. Господині ходили по хатах, перевіряли вікна, застеляли печі і тихо підкочували дрова. Вогонь у печі символізував тепло життя та зв'язок із рідними. Якщо свічка гасла сама, це вважалося знаком, що десь у селі хтось потребує допомоги. Особливе значення мала свічка Трійця. Її не ставили просто так. Три свічки символізували три світи – світ живих, світ предків і світ потойбічний. Коли свічка Трійця горіла, вона оберігала хату від злих сил, слугувала провідником для душ предків і символізувала єдність родини. Старші казали, Трійця показує, що ми пам'ятаємо про минуле, цінуємо сьогодення і готуємось до майбутнього. Не гаси її, бо гасіння – знак розриву зв'язку між світами. Домовик у хаті також був пов'язаний зі свічками. Цей маленький дух жив у запічку, біля комина або в кутках. Він стежив, щоб хата була охайною, а традиції дотримані. Домовик любив палити свічки, бо світло допомагало йому бачити, хто в хаті поводиться добре, а хто нехтує звичаями. Якщо свічка Трійця гасла сама, домовик залишав знак. Невеликий слід попелу на підвіконні, рух дрібних предметів на столі або тихий шепіт, що нагадував про обережність і дотримання звичаїв.
Діти знали, якщо під час новорічної ночі свічка горить рівно, а домовик мовчить, все добре. Якщо ж трійця мерехтить і дає дивні тіні, знак від духа, що хтось потребує допомоги або забув важливий звичай. Марічка ставила свічку на підвіконня, милуючись її світлом. Тіні танцювали на стінах, ніби розповідаючи старі історії, що жили в хаті сотні років. Старі вірування говорили: опівночі на межі року світ живих і світ мертвих зближується. Саме тоді можна побачити знаки, що передають послання від предків. В одній легенді розповідали про хлопця Петрика. Він загубився в лісі у ніч перед Новим роком. Світло свічок у хатах допомогло йому знайти шлях додому. «Свічка не гасне просто так», – казали старші. Марічка намагалася побачити щось незвичне за вікном. Тіні дерев рухалися, як живі, а легкий шепіт ніби кликав її прислухатися. Старші казали, що це знак, треба визнати силу традицій і пам'ять предків. Кожна хатина мала свої маленькі легенди. У хаті старого Микити говорили, що в ніч переходу року можна почути спів минулих голосів. Коли свічка мерехтить, наче хтось намагається заговорити з тобою. У хаті біля лісу дівчина бачила, як тіні на снігу формують старі символи, знаки, які залишили предки, щоб оберігати дітей. Десь чути було легке сміх, але в тій хаті ніхто не сміявся. Казали, що то так домовик грає, контролює дотримання звичаїв, доглядає за свічками і хатою. Ці маленькі історії перепліталися з великим святом – новорічною ніччю. Кожна свічка, кожен димар, кожен звук у темряві говорили: «Ми тут, ми пам'ятаємо, ми оберігаємо». Сьогодні ми дивимося на ці оповіді інакше. Можемо трактувати їх як казки, легенди, байки. Проте, якщо прислухатися уважно, можна відчути ту саму магію, яку відчували селяни сотні років тому. Історія Марічки, її зустріч з світом тіней, знаків свічок – це не лише казка, а нагадування про пам'ять предків і силу традицій. Вона підкреслює, що фольклор живе, коли ми його слухаємо, передаємо далі і занурюємося в символи і ритуали. Марічка заснула, а свічка горіла на підвіконні. Світло розливалося по хаті, нагадуючи, що історії живуть до тих пір, поки їх пам'ятають. Легенди, вірування і дрібні оповіді зимових ночей передавалися з покоління в покоління. Тепер вони дійшли до нас, щоб ми змогли відчути тепло рідної хати, магію традицій і казковий світ зимової темряви.
А ти, глядачу, запалив би свічку і прислухався до шепоту предків?
Як ми вже казали, особливе місце серед свічок займала свічка-трійця. Її запалювали на Різдво, Новий рік та інші важливі свята, а також у випадках громовиці, пожежі або ворожого нападу для захисту й освітлення темряви. Старий дід Василь розповідав, що увечері напередодні Спаса у серпні господар готував віск із власної пасіки, а якщо пасіки не було, купував його заздалегідь. У процесі виготовлення свічки господар сукав віск, а господиня тримала гніт. Так підкреслювалась важливість ритуалу. Ця свічка мала універсальне призначення для всіх календарних та сімейних обрядів наступного року. Інші свічки, навіть весільні, робила тільки жінка. Трійця складалася з трьох свічок, відповідно до назви. Кожну свічку обкладають крітами, зібраними і освяченими під час зелених свят, Купала чи Маковея. Господар промовляв замовляння до кожної свічки. До першої – побажання миру і світла сонця для землі, садів та нив. До другої – прохання до сонця, місяця, зірок та неба бути поблажливими до людей і тварин. До третьої – звернення до лісів, вод і праведних душ, для яких робили цю свічку. У давнину вузлик з свічкою та дарами природи несли до священного лісу або святилища городища, а з приходом християнства – до церкви. На площі принесені свічки ставили рядами, священник обходив їх, кропив водою та обкурював кадильницею. Свічка Трійця у календарних обрядах українців виступала як символ сонця, життєдайної сили землі і людини. Віск, з якого робили свічку, вважався продуктом сонця, даром богів, що несе світло, тепло і захист для дому та всіх його мешканців.
У старі часи українці вірили, що ніч перед Новим роком – час, коли старе й нове переплітаються, а межа між світом живих і світом невидимих істот стає найтоншою. У цей час важливо було дотримуватися певних правил та ритуалів, щоб увійти в Новий рік без біди і з добробутом. Люди казали, що посієш у останні дні старого року, те збираєш у новому. Тому господарі прибирали хату, закінчували роботу та готували святкові страви.
Особлива увага приділялася свічкам і вогню. Світло, запалене на підвіконнях або в печі, символізувало тепло, захист та присутність предків. Вважалося, що якщо свічка горить рівно і спокійно, рік буде спокійним і щедрим. Якщо ж мерехтить або гасне, слід чекати непередбачуваних подій і виявляти обережність. Передбачення на рік були різноманітними. Господині підкладали під скатертину зерно, квасолю чи монети, щоб дізнатися про врожай і достаток у господарстві. Молодь проводила ворожіння на майбутнє, клали на підвіконня маленькі предмети, запалювали свічку та дивилися на тіні, щоб побачити ознаки щастя або випробувань. Господарі перевіряли піч і двері, чи не закриті вони неправильно, бо дім мав залишатися оберегом для всіх мешканців. Дівчата передбачали майбутнє у воді, тіні вогню або у візерунках на снігу. На святковому столі ставили різні страви. Від того, що першим скуштує господар чи господиня, ворожили на достаток і здоров'я родини. Кожен ритуал, кожне запалене світло та обережно промовлене слово були частиною великого кола, яке переносило добробут, здоров'я і захист у Новий рік. Ці традиції не лише оберігали дім, а й допомагали відчути ритм природи, сезонів і космосу, налаштовуючи людей на гармонійний і щасливий рік. І хоч сьогодні ми можемо сприймати ці обряди як казкові або символічні, вони завжди несли глибокий сенс, навчали турботи про дім і рідних, єдності з природою та минулим.
А чи знали ви, що наші предки не ставили ялинки так, як це робимо ми сьогодні? У давні часи символом прийдешніх зимових свят була не вічно зелена лісова гостя, а солом'яний сніп – дідух. Саме він уособлював свято, родинне тепло і зв'язок поколінь. Дідуха виготовляли з найкращих колосків жита, пшениці або вівса. Його прикрашали стрічками, сухими квітами, іноді маком чи барвінком. Але головне, дідух не був просто прикрасою. Він символізував урожай, добробут, багатство, безсмертя предків і духовне життя українців, а також слугував оберегом роду. Саме слово «дідух» означало духа діда, тобто всіх попередників роду. Вважалося, що в ньому зосереджена пам'ять про тих, хто жив до нас, працював на цій землі, оберігав сім'ю і передавав традиції. Вносили дідуха до хати на святвечір, 24 грудня. Робив це господар разом із сином, як знак спадкоємності поколінь. Сніп ставили на покуть, у найшанованіше місце хати або на край святкового столу. Поруч розкладали 12 пісних страв як символ повноти року і єдності родини.
Оскільки дідух вважався оселею духів предків, вірили, що навколо нього в цю ніч збираються душі померлих родичів, тому біля дідуха клали ложки, а на ніч залишали обрядову страву – кутю, коливо, щоб у святковій вечері могла взяти участь уся родина, і жива, і невидима. У давнину вважалося, що духи предків оберігають дім, худобу і врожай, тому ставлення до дідуха було надзвичайно шанобливим. Не можна було сваритися, голосно говорити чи порушувати спокій біля нього. До яких пір стояв дідух? Зазвичай його тримали в хаті до Водохреща. Після завершення свят дідуха найчастіше спалювали, щоб прикликати весну. Вогонь мав очистити простір і відпустити душі предків назад у їхній світ, залишаючи родині захист і благословення на Новий рік. Так, без ялинки, але з дідухом українці входили в Новий рік не з блиском прикрас, а з пам'яттю, шаною і глибоким відчуттям роду.
Коли дідух уже стояв на покуті, а страви були розставлені на столі, у хаті наставала особлива тиша. Це була не порожня тиша, а очікувальна, така, в якій чутно, як потріскує дерево в печі, як зітхають стіни старої хати, як за вікном повільно осідає сніг. У цей час вірили, дідух уже покликав предків, але вони ще не ввійшли повністю в дім. Між світами залишалася тонка межа, і щоб її перейти без страху, потрібне було світло. Тоді господиня брала до рук свічку, не просту, обрядову, освячену, зроблену з чистого воску. Вогонь у ній був, мов продовження сонця, замкненого в маленькому полум'ї. Свічку ставили неподалік від дідуха, і вважалося, що її світло показує дорогу душам, щоб вони могли зайти до хати, сісти поруч і не заблукати в темряві. Темрява ж у цю ніч не вважалася злою. Вона була глибокою, давньою, такою, що пам'ятала перші вогнища і перші молитви. Але без вогню темрява могла стати непевною, тому світло свічки було не лише знаком гостинності, а й оберегом. Саме тоді казали: якщо полум'я горить рівно, предки прийшли з миром. Якщо ж тремтить або хилиться вбік, десь поруч стоїть те, чого краще не кликати словами.
І десь у глибині хати, між піччю й тінями, уважно спостерігав ще один мешканець дому. Той, хто знав усі ці вогні ще до людей. Це був домовик. Більше про домовика ми розповімо в наступній історії.
А про які старі новорічні традиції знаєте ви, шановні глядачі? Розкажіть про це у коментарях. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові історії з таємничої хати.